Ух ти! Ми у магазині магії. Тут навіть є чарівна паличка. Хочу багато-багато шоколаду. Ого, круто! Здорово! Зараз спробую. Ммм, який він смачний. Нічого собі! Та це ж плащ невидимка. Ха-ха! Та-дам! Круто! Моє тіло зникло! Це просто неймовірно. Потрібно пранканути дівчаток. Ти не пригостиш мене, будь ласка. Ой, що з моїм волоссям? Чому річ? Ти чого б'єшся? Це все ти, Майк? Ах ти злодюжка. То гаразд вам, вже й пожартувати не можна. Нічого собі, який сейф. Давай його відкриємо. Що? А, врятуйте! Упс, ніяково вийшло. Сподіваюсь, вони повернуться. Ой-ой. Ух ти, ми потрапили до нового челенджу. Чур я перша. Цікаво, а що у сейфі? Ух ти, мені дісталася апетитна локшина. Як же я зголодніла, аж слинки течуть від її аромату. Клас. Мені подобається. Це дуже смачно, друзі. Ммм, ам-ням-ням-ням. Е, що? Ця локшина така смачна, ну просто смакота. Я хочу намотати її на палички, щоб було швидше і крутіше. Що вона робить? Ммм, фантастика! Як же я наїлась! Ммм, тепер ваша черга.
Okay.
Тоді я наступний. Хоч би мені пощастило так само, як і Сьюзі. О, ні, це ж табаско! Самий гострий соус у світі. Ми віримо в тебе, Майк. Дякую, дівчата. З вашою підтримкою мені набагато легше. Але мій язик, здається, він зараз горить. Хто-небудь дайте мені води швидше. Ще хвилини, і я залишусь без язика. Сьюзі, на допомогу. Вибач, у мене була тільки локшина. Ой, Майк, я б з радістю тобі допомогла, та нічим. Відкрий сейф. Чудова думка. Ого, тут магічна куля. Цікаво, як вона працює? О, ні, моя рука замерзає і перетворилась на льодяник. Я не можу відірвати її від кулі. А, а. Ой-ой-ой. А, ми замерзаємо. Ух, яке полегшення. Сьюзі, ти гаразд? То вона застигла. Ема, прокинься. Це жахливо. Але нічого, я знаю, що їх розтопить. Настав час пустити в хід мій вогняний соус. Який він пекучий, просто сил немає терпіти. Не бійтесь, дівчата. Я вас усіх врятую. Зараз ви відігрієтесь. Ура! Я жива! Дякую, Майк. Ось тримай, ця вода загасить твою пожежу.
Лови! Ух, так набагато легше. Дякую, Сьюзі. Ви не проти, якщо я почну? Вперед, Майк. Ех, мені дісталась цибуля. Жах, Майку не пощастило. Хтось хоче помінятись? Гаразд, я уявляю, що кусаю солодке соковите яблуко. О, ні, це зовсім не допомагає. Ага, давай, давай, сміливіше. Тільки заради тебе, Сьюзі. Дуже бридко. Ця цибуля коли-небудь закінчиться. У мене вже горить все горло від неї. Як це сумно. Я навіть не знаю, ці сльози у мене від цибулі чи постійної невдачі. Ой, бе. Жах! За що мені це? Упс. Фу, Майк, ти смердючка. Ще секунди і я задихнусь. Вибач, але я змушена заклеїти тобі рота, іншого виходу немає. Вибачте, дівчата, я не хотів. Цікаво, що у мене в сейфі. Ого, ось це краса. Ви тільки подивіться на цей торт. Щастить же тобі. Що? Пригости нас, будь ласка. А, не мрійте. З цим розкішним райдужним тортом я цілком впораюсь сама. Від одного погляду на нього у мене вже течуть слинки. Я просто обожнюю єдинорогів. Це самий смачний торт, що я пробувала у своєму житті. Ммм, він ще й кольоровий, райдужний. Як же смачно. Гаразд, сподіваюсь, мені теж пощастить. Ого, як цікаво. Цей золотий пилок такий гарний, просто око не відірвати. Ой, апчхі! Щось так спати захотілось. О, ні, Ема, що з тобою? Схоже, це чарівний пилок. Він усипляє. Ема, прокинься. Що ж робити? Точно я знаю, що її розбудить. Ой, що це за жахливий запах? Це знову Майк? Що трапилось? Це чарівний пилок приспав тебе. Ясно. Дякую, що розбудив. Дивись, вона все ще їсть торт, а нам не дає. Ти думаєш про те саме, про що і я? У мене є троянда. Давай посипемо її чарівним пилком і подаруємо Сьюзі. А, прикольно. <clears throat> Сьюзі, це тобі, крихітко. Мені? О, дякую, Майк. Це так мило з твого боку. Ммм, як ароматно вона пахне. Ой, як спать хочеться. Ура! Тепер торт наш, налітай! Ммм, яка смакота! Круто! Смакота.
Можна я перша? Давай. Дякую. О, ні, мені дістався кислий лимон. Я зовсім не хочу його їсти. Сміливіше, Емо. Відстій. Ну, гаразд, спробую. Ой, фу, ну і кислятина. Ха-ха. Ну і видок у Еми. Я його більше їсти не буду і не просіть. Тепер ти, Майк. Добре. Ого. Пригости нас. Я його ще сам не спробував, а ви вже тут як тут. Ще й солодкі мармеладки є. Ах ти ж жадіна. Гаразд, тоді я відкрию свій сейф. Мені дістався медальйон. Прикольно. Ну і що мені з ним робити? Хм, не зрозуміло. Може, покрутити? О, так це ж годинник. Хм, цікаво, що буде, якщо натиснути цю кнопку. Дивно, я нічого не відчуваю. Ей, друзі, ви чого? Круто, я зупинила час і можу робити все, що захочу. Мм, який смачний коктейль. Круто. Мені він дуже подобається. А ось і мармеладка, яку я так хотіла скуштувати. Клас. Тут навіть цукерки є. Вибач, Майк, але я тобі їх теж не залишу. Це було смачно і дуже весело. А тепер подивимось, що прикольного у Еми. Ей, подружко, як щодо лимонного соку та шкірки? Це буде щось. Настав час запускати годинник. Тільки спочатку я трохи підфарбую Майка. Ха-ха, я завжди хотіла це зробити, а він чинив опір. Тепер він не відмовить мені. Ха, умора. Час пішов. Де мій коктейль? Куди він подівся? Ха. Ха-ха, Ема злопала лимон. А! Ти чого мене лякаєш? А! От умора! Які ж ви смішні, друзі! Дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. До нових зустрічей, друзі!